Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні Roblox Pass or Die. Друга серія. Ми закінчили в минулій серії, що ми виграли. І зараз тут вони дограють. Ось ці двоє, і ми будемо там. Все, вже там хтось переміг. двадцять секунд і нас, і ми вже будемо грати. В мене є дві тисячі сімсот двадцять коїнів. Так, тут що? Тут, напевно, якісь ефекти, коли тебе вибивають. Ясно, так, вже три секунди, дві і одна. Все. В мене бомби нема. Давайте я куплю собі щит. Єс, хай буде один щит. Так, я не хочу мати бомби, я хочу... Я потім подивлюся, скільки я разів вигравав. Мені здається, що я три рази вигравав. Так, вона зараз передасть кому прямо, чи наліво, чи направо. Вона сама підірвалася. Так, в кого бомба? В цього чувака. Зараз він е, дів, е, дівчині цій дасть. Я думаю, що прямо. І це, так, я так і думав. Так і є. У мене вже дев'ятсот коїнів було сімсот двадцять. Вже трохи більше. В мене бомба, кому передати? Зараз я почекаю, щоб вона почервоніла. О, червоніє. Можна віддавати. Все, я якраз віддав, і він зразу вона вибухнула. Так, бомби тепер, е, бомба в дівчат. Тут багато дівчат, а хлопців мало. Тут скільки? Тут я один, от я один хлопець, а всі решта дівчата. Скіни. Дівчачі. Так. І вони, і все. Нас вже скільки? Нас лишилося тільки шестеро. Я дуже хочу виграти свій четвертий раз. І вони поки там кидають бомбу без мене. О, зараз мені дасть, я думаю, а ні, мені не дала, то й добре, фух, вона мені вже хотіла передати, але не встигла. Так, нас вже п'ятеро, вже мало нас і менше, і менше. Так, я потримаю бомбу, потім я передам. Зараз передам. Так, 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 тільки не мені, тільки не мені. Yes! Я вже, нас вже четверо. І я можу купити два щити. Ну, ще один, в мене є один, я ще один можу купити. Зараз за п'ять хвилин ще я граю, мені дадуть ще коїни. Ще п'ят-, ще п'ятсот коїнів. Так, тільки не померти є. Я вже в топ три.
Так, вже щит я ще не хочу застосовувати. Але вже як десь бомба зараз почервоніє, я його застосую, потім ще один куплю. Так, все, активовую, все, я в щиті, я в щиті. Зараз я купляю ще один щит і можу, можу виграю. Ви- Може виграю. Бомба в неї. Так, мені ще треба трохи коїнів. Ай! Я-я-я-я-я. Активував щит, в неї щита не було, і я переміг. Я, як я казав в минулій серії, я танцюю гопака. Так, я хочу ще раз виграти. Зараз я подивлюся, скільки я разів вигравав. Я вигравав чотири рази. І зіграв е, одну годину тридцять п'ять хвилин. І напишіть, чи це багато, чи мало я зіграв. Напишіть в коментарях. Так, я вже хочу ще трохи коїнів, щоб купити ще один щит. Ну, я зараз хтось помре і куплю. Так, і він підірвався. Ще мені двадцять коїнів, і я куплю щит. Так, давайте ще хтось там програйте, і я буду мати щит. Хтось активував щит. Джасміна. Джасмін активувала щит. Так, тільки все, я вже маю, я купляю щит. У мене тепер сорок коїнів. Так, він, напевно, мені зараз дасть бомбу. Я так думаю. І я сказав, а, він сам підірвався, молодець. Так. В кого бомба там? Ну, там. Тут на цьому сервері дуже мало дівчат, дівчачих скінів, тут більше хлопчачі скіни. Так, і головне не підірватися я. Фух, я був близьким до програшу, але я встиг передати бомбу. Лейс. Вона мені передала, але я навпроти є знов. Я знов чуть не програв, але. Але не програв. Тому що встиг віддати бомбу. Так, вона мені зараз дасть, так. А ні, сама підірвалася. Так, в мене п'ятсот вісімдесят коїнів, це мало, я хочу більше коїнів, щоб може виграти навіть. Так, я зараз передам. О, я сам підірвався. Ну як? Але наша бомба не була червона, я не знаю як.
Ех, ну нічого. Треба чекати, щоб вони дограли. Так, там я поки подивлюся по... А це те, що є. Те, що можна купляти під час гри: щит, бомба, вогонь, замороження і ці ось це і ось це я не знаю, що вони роблять, як вони називаються. Хто знає, напишіть в коментарях. Так, вони там вже їх скільки? Четверо чи п'ятеро? П'ятеро їх, добре. Вони вже майже дограють. Так, догравайте. Так, їх вже тр- е, четверо. Ще потрібно чекати трохи довго. І зараз мені дадуть тисячу коїнів за десять хвилин, що я зіграв. Вже дев'ять хвилин, ще хвилина і буде десять. Так, там вже їх троє. Цікаво, чи хтось зараз буде активовувати щит. Я думаю, що так, що хтось зараз активує. Але може й ні. Вони там двоє. А, там одна, що з бомбою пише, і друга пише. Але пише та, що з бомбою, і та, що вже померла. І їх двоє. Вона активувала щит зашвидко. Я би трохи пізніше, коли бомба вже почервоніла, я би активував щит. Вона зашвидко активувала щит. Зараз в неї щит закінчиться, і вона. А ні, не закінчився. І вона програє, але в неї не закінчився щит. І вона виграла. Так, чотирнадцять, тринадцять секунд, і ми будемо грати. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Граємо. Так, все, ми вже граємо, у мене вже є тисяча п'ятсот вісімдесят коїнів і ще один щит. О, в мене скоро буде два щита. Так, мені бомбу не давайте. Я не хочу давати. Ой, я не хочу програти. Так, мені тільки гроші хочеться, зб... хочеться збирати, але бомбу не хочеться мати. Так, в кого бомба? Е, ось там в дівчини. І в мене вже скоро буде другий щит. І хтось. А, вже дві бомби. О, в мене одна бомба. Я кидаю комусь, бо я щось замислився і я міг програти. Бо в мене. Бо я подивився, що дві бомби.
І чуть не програв. Так, я зараз буду купляти другий щит. Ну не можна, можна мати тільки по одній речі. Я пізніше куплю другий щит. Вже як, якщо лишуся, якщо нас двоє лишиться, то я куплю другий щит. Так. В кого бомба, в кого бомба? В, в дівчат. Так, тільки не мені не передавайте. Фух, я вже думаю, що мені зараз передадуть, але ні. Бомба в Сігми. Сігма дасть мені зараз, напевно. Сігма, тільки мені не давай. Я думаю, що він мені зараз дасть, а я, я так і думав, але він мені дав. І, ну я ж, до мене навіть бомба не дійшла. Чому я програв? На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде F K двадцять п'ять Mobile. А на сьогодні всім па-па-па-па.